Не забудьте сегодня взять, поцеловать мам, пап, жен, тех, которые вас ждали, тех, которые вас, наверное, любили и любят больше всех на свете.
Начальник Біленьківської виправної колонії дає останнє наставлення засудженим. Через декілька хвилин ці двадцять сім чоловіків опиняться по інший бік колючого дроту. Їх звільнення стало можливим завдяки закону України про амністію. Злочини цих засуджених не пов'язані із насильством чи небезпекою для життя і здоров'я. Як і інші, Ілля Мокрецов дізнався про амністію два тижні тому.
Очень рад, очень доволен, конечно, что принята амнистия, не ожидал. Вот, э, ощущение просто, ну, очень-очень рад.
У колонію чоловік потрапив через перевищення службових повноважень. Вирок суду – п'ять років позбавлення волі. За три роки, які відсидів, зрозумів – тут окреме життя.
Появились знакомые, да, здесь тоже свой социум. Вот, появились, конечно, новые знакомые. Э, Здесь тоже, как и на свободе, все общаются с людьми, ну, как бы близкие друг к другу. Вот. Здесь тоже много осужденных и с высшим образованием. Ну, общались, ну, вне зависимости, конечно, от образования, просто вот, чтобы люди были хорошие.
Ілля каже, у свої тридцять шість готовий до нового життя. Та зміни виявилися надто несподіваними, адже повернутися до рідного Сімферополя, де на нього чекають дружина та двоє дітей, йому доведеться, перетинаючи український кордон.
Вы знаете, здесь, конечно, были и телевизоры, мы обладаем всей информацией, которая происходит в Украине. Мое мнение, я не могу судить сейчас в полном объеме, <laughs> исходя из телевизора. Хочу приехать, сам посмотреть воочию и сделаю свои выводы.
Довгоочікуваного звільнення чекають близькі та друзі. Свого чоловіка Ганна зустрічатиме біля воріт, а вдома вже
Сын, собака. <laughs> Мои родители, конечно, радовались. Радовались все, радовались. Очень.
не менше радіє і начальник колонії.
Я, например, доволен, что столько людей выйдет на свободу. Почему бы не дать шанс воспользоваться этим шансом должен каждый гражданин.
Свого звільнення тут чекатимуть ще сто шістдесят чотири засуджених. Їх доля залежатиме від рішення суду. Загальна кількість засуджених у Запорізькій області, які підпадають під амністію, складає тисяча сорок вісім осіб. Але для кожного з них поза зоною із колючим дротом починається нове, не менш складне життя. Марія Марикелян, Євгеній Нартов. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».